На початку цього відео ви бачите найвищу дамбу в Європі, але я поки що їду в машині і не знаю, що ж мене чекає попереду. Погода була просто суперською, сонце сліпило очі. Навколо була гірська місцевість улюбленого кантону Вале.
They say it's a matter of time, 1,000 days and the sun won't shine before I'd come back to you.
Дістатись треба було до столиці, міста Сіону, а звідти проїхати ще 30 кілометрів на південь, до місця на висоті 2136 метрів.
And I'm happy, nothing's going to stop me. I'm making my way, I'm making my way.
Отже, трошки інформації, поки я їду. Дамба Гранд Діксенс є найпотужнішою в світі та найпотужнішою в Європі, висотою 285 метрів. Знаходиться на озері Дікс на висоті 2364 метрів. Будівництво почалося 3 серпня 1953 року, і вже 22 вересня 1961 року фестиваль святкує встановлення останнього контейнера для сміття, тоді як у 1957 році дамба вже виконувала частину своїх функцій. Але не обійшлось без трагедії. 12 грудня 2000 року сталева броньована свердловина була розірвана на висоті 1240 метрів, виливши близько 27 тисяч кубометрів води на крутий схил гори. За цим пішов зсув каменів, дерев і бруду, внаслідок чого загинуло троє людей. Реконструкція коштувала 365 мільйонів швейцарських франків. Для отримання дозволу на перезапуск знадобилось 4 роки роботи та 6 місяців тестування.
І так, позаду мене знаходиться гігант висотою 285 метрів.
Біля дамби є готель, парковка і загалом все, що потрібно для комфортного відпочинку.
Я думаю, що пішки підніматися не буду, я, напевно, візьму собі квиток на фунікульор.
І так, зараз я домовився прокатитися вздовж дамби на канатному тросі. Але не знаю, що з цього вийде. Дуже якось хвилююся, але подивимося. Це щось таке важке. Так от смішно я виглядаю. І трошки якось страшно, але що поробити, треба вже якось, я не знаю, екстремально себе поводити, тому що ти в Швейцарії, чувак, тримайся. І один хлопець мені сказав, що це лише 45 секунд ти будеш летіти. Тому я думаю, все буде добре і швидко. Ну, подивимося. І так, ось така краса навколо. А я вже приготувався до тремтіти, летіти і тремтіти. Ну, подивимося, да. Не знаю. Поки що таке відчуття. Жим-жим. Звісно, з фотиком цього не вийде зробити. Тому я причеплю якось GoPro і покажу вам, як це круто. І так, я залишив фотоапарат, тому що, ну, неможливо з ним буде пролетіти. І, вибачте, хвилююсь, і тому язик заплітається. Ну, думаю, що зараз все буде добре. Дивіться, ось цей канат. Ось так він йде і туди, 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 туди. Ось. А, і така от снаряга в мене. Може, зніму щось кривенько, якось незручно буде, але я спробую. Я готовлю і вас, і себе до Ну це да, це що сказати, це перший раз у житті я буду таке робити. Я був на Віа Ферраті, але це зовсім інше. Це такий свободний польот. І бачите, ось ця кулочка там помаранчева. Ось це старт. Тому залишається хвилина, 2 хвилини до мого старту. Фух.
For the flight, 3 seconds, please. Bravo. Maybe you take a wind. We start the turn. What to do?
Окей, са.
Yeah, and what to do?
Okay. От.
Bravo.
<laughs>
Before orange matla.
А, са, са.
Bravo, and after this one.
Yeah.
Good.
Okay.
In the left side, you have a machine photo.
Ah,
One time you pass in the front, she's take photo.
sa.
Nice.
<laughs>
Hey, chew, chew, pawana.
No, no, no.
Ah. <laughs> Okay, I take this one.
Ah. Okay.
And now you right back. Yes, nice.
Okay.
This one. Now for you camera, what I do for?
Ah, now it's good. Second chick, yes, it's good.
Yes, it's good. Yeah. Slava Ukraina!
Ah. <laughs> Wait.
Ready? Okay, let's go. Cross your legs, see you left, and enjoy your flight, my friends.
Yes. Ouais, merci beaucoup.
Goodbye.
Bye bye. Oh, my life is beautiful. Ah. Oh my God. Це дуже прикольно, а? А.
Ah, don't open. <laughs> Oh. Ah, no. I can't. Yes. <laughs> Maybe you. Because maybe my hands it's froid.
Yeah, because you are shaking, all through shaking.
<laughs> Yes. Pardon.
No problem. Which language you speak?
Ça, English.
All right, so it has to open just, okay.
Open. Yes, chick, chick and down.
Are you fine? Yes.
Yes. Oh, it's my
Oh,
hand. <laughs> Merci beaucoup.
yeah. And now you should bit?
Now, yes, now it's set. Ah, yes.
Yes, super.
Super. Merci beaucoup.
Are you okay?
Ça? Yeah, super, super. Yeah, yes.
<laughs> You're shaking.
It's just my hands. Maybe froid. Maybe, yes.
No, no, no.
<laughs> Ah, yes, maybe, yes.
This is fear.
Merci beaucoup. Bonne journée. <laughs> Pardon. It's first time. Maybe it's that. Yes. <laughs> Ah, yes, maybe. <laughs> Okay. Merci beaucoup. Ciao.
Досі не знаю, чому я не зміг відкрити цей карабін.
Це було неймовірно, просто неймовірно. Це не так страшно, як я гадав собі, але це дуже-дуже захоплююче. Це такий прикольний лайтовий адреналін. Висота, да, так, дуже високо, але фу, це дуже прикольно. Я просто, я не знаю, ну, це треба зробити. Це хоча б один раз. Да, може там трошки якось страшно, важко. Але потім, коли ти вже летиш, це просто, це, по-перше, краса, по-друге, адреналін. Ох, мені дуже сподобалось. Це просто десяточка. Ух.
Наприкінці за 3 франка можна придбати ось таке чудове фото. Обійшлась вся ця радість мені в 25 франків. Сюди входить підйомник і можливість пролетіти біля дамби на дроті. А зараз час запускати дрон.
По дорозі додому я вирішив пообідати і знайшов це прекрасне місце. З живою музикою, неймовірним краєвидом і чудовим інтер'єром. Замовив я собі салат, картоплю, лимонад, хліб і полуницю на десерт. Обійшлося мені все це в 25 франків. Ситий і задоволений я поїхав додому. Дякую, що були зі мною. До нових відео.
They say it's a matter of time, a thousand days and the sun won't shine before I'd come back to you. And I'm happy, nothing's going to stop me. I make my way home, I'm making my way. For your love I will go far, I wanna be wherever you are. I know I'm coming back for you.